Сама винна, що шукала, те й знайшла. Що ти там робила? Чому ти зайшла в цю квартиру? Чому ти сіла до цієї автівки? Сама винна. Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами на надзвичайно чутливу для мене тему. Це зґвалтування та домагання до жінок в Україні, як це карається і що з цим робити, як себе забезпечити певною допомогою, захистом, як оборонятися та що робити у випадку, коли це відбулося. На жаль, в Україні жінка не захищена. Сідаючи до таксі, це завжди ризик. Дівчата завжди передають своїм подругам, матерям номера автівки, в яку вони сіли. Кожна дискотека – це завжди певний ризик домагань. Кожен похід через темний перевулок – це завжди ризик насильства. Жінки не знаходяться в безпеці, сидячи на сайтах знайомств, виходячи на побачення, знайомлячись з новими чоловіками, яких вони до цього не знали, їздячи у гості, їздячи на певні вечірки, дискотеки, завжди є ризик того, що жінка може бути зґвалтована, і її гвалтівнику не завжди буде покарання. За офіційними даними, в Україні щороку фіксується близько трьохсот заявок про зґвалтування, лише зареєстрованих. Але, як зазначають джерела, це лише один випадок з двадцяти фіксується. Останнє просто не доходить до правозахисників. шістдесят відсотків жінок зізнаються, що вони не довіряють органам влади, вони не довіряють поліції, що їм допоможуть. Більше вісімдесяти відсотків жінок зазначають, що хоча б раз в житті до них домагалися. Це домагання на вулиці, певний тиск і склоняння до сексуальних контактів. Під час війни кількість сексуального насилля зросла, але кількість зареєстрованих заяв значно зменшилася майже в два рази. Чому так відбувається, я дуже затрудняюся вам відповісти, тому що я не знайшла жодної інформації про те, чому кількість таких випадків значно зменшилася по статистичним даним. Чому жінки мовчать? В першу чергу це страх осуду. Чомусь суспільство та правозахисники в основному стають на бік насильника, а не на бік жертви. Це пов'язують з тим, як дівчина була одягнена. В першу чергу питають, що вона робила там, чому вона так виглядає, чому вона не подбала сама про власну безпеку. Так, я в чомусь згодна в тому, що Більшість цих випадків можна було би уникнути, якби дівчина нікуди не пішла. Але це не привід нікуди не ходити. Ми соціальні люди, які мають право на безпечне пересування, безпечний дозвіл та безпечний відпочинок. Страх бути винною, страх в те, що тобі просто не повірять, зупиняє близько дев'яносто відсотків жінок від того, щоб вони зверталися по допомогу або принаймні комусь щось це розповіли. Що взагалі вважається домаганням? Тому що є такі домагання на вулиці по типу кис-кис, мяу-мяу, зупинись, яка краля, дай я тебе поцьомаю, дай я тебе потрогаю, хватання за руки, лапання за сідниці. Та й взагалі дотики незнайомої людини – це завжди не дуже приємно, особливо мені, людині, яка взагалі не любить, коли до неї торкаються, в принципі. Сексизм, приниження на роботі, нав'язливі повідомлення, сталкінг та все інше, з чим стикаються жінки, але це замовчують. І саме страшне, що багато жінок вважають це нормою, тому що стикаються з цим, вони бачать це з дитинства. І з дитинства мало кого навчають, що ніхто не має права тебе торкатися без твоєї згоди. Ніхто не має права пропонувати тобі якісь речі, які тобі не імпонують. Хочу зазначити, що Стамбульську конвенцію ратифікували в Україні лише у двадцять другому році. Що таке взагалі Стамбульська конвенція? Це міжнародна угода Ради Європи про запобігання та боротьбу з насильством щодо жінок і домашнім насильством. До двадцять другого року вже громадськість просто тисла на те, щоб це ратифікували, щоб зміни до Конституції були внесені до певних законів. Що передбачає ця конвенція? Це визначення зґвалтування як сексуального акту без згоди, навіть незалежно від спротиву, визнання економічного, психологічного, сексуального і фізичного насильства як окремих видів. Але на практиці більшість норм так і не війшли в дію. Старі закони як діяли по старим якимось актам та нормативам, так вони і діють досі. Певні притулки, де жінка може звернутися по допомогу і там пересидіти, переждати, з'явилися, але дуже в малій кількості, і дуже мало жінок про це знають. Що зараз взагалі вважається зґвалтуванням в Україні? Зґвалтування – це сто п'ятдесят друга стаття Кримінального кодексу України. Статевий акт, вчинений без добровільної згоди потерпілої. Тобто закон уже не вимагає наявності фізичного спротиву чи погроз, достатньо відсутності згоди. Але на практиці слідство вимагає доказів спротиву або насильства. Якщо не було побоїв, синців, поламаних рук та ніг, поламаних дверей, то довести склад злочину досить важко. Що ускладнює доведення? Це слова проти слів, тобто слова жертви проти слів гвалтівника.
Якщо немає свідків або відеодоказів, то практично неможливо довести вину. Медична експертиза часто не виявляє якихось травм, ознак зґвалтування, особливо враховуючи, що експертизи можуть назначатися не одразу після звернення особи до відділку, то, звичайно, всі сліди стираються через сорок вісім — сімдесят дві години, уже слідів злочину їх просто не знайти. Також повільне слідство, тобто ці всі справи вони затягуються іноді на роки, що також підтверджує, що немає достойних фахівців, які можуть розбирати ці справи. Стереотипи в поліції. Чому ти туди пішла, чому ти так вдягнена, чому ти пила та інші певні такі наративи, які дуже ріжуть уже слух у двадцять першому сторіччі, коли вимагається, що жінка має сидіти вдома, не має права <laughs> відпочити та випити, і що такі певні її відпочинки – це вже є підставою для того, щоб її зґвалтувати. Які ще є галузі домагань в Україні, які мають каратися законодавством? Це домагання на роботі. Але довести його досить складно, взагалі дуже мало хто звертається, багато людей вважають нормою, коли начальник до <laughs> підлеглих ставиться дещо з таким своєобразним відношенням. Також примус до статевого акту – це сто п'ятдесят четверта стаття Кримінального кодексу України. Якщо особа вимагала шляхом шантажу, тиску, погроз або зловживання владою, це карається. Покарання позбавлення волі до трьох років. Як по мені, це дуже мало. Також переслідування – це сто шістдесят третя стаття, частина друга, це нав'язливі смски, дзвінки, переслідування напряму. Взагалі все, що викликає страх, дискомфорт та порушує спокій, це кримінальний злочин. Покарання до двох років. Але по факту дуже мало є кейсів, які реально спрацювали і щоб людина була покарана за це. Що не карається, але мало би. Не карається домагання на вулиці, непристойні жести, непристойні компліменти та коментарі, відеофіксація дівчини також на вулиці вона не карається, набридливі погляди, приниження та все інше. У більшості випадків поліція на такі факти вона взагалі не реагує або може сказати, але ж він тебе не чіпав, то чого ти сюди взагалі прийшла? Часто ці статті перекваліфіковують на розпусні дії і таким чином злочинці або зменшують срок свого перебування за ґратами, або взагалі уникають певної відповідальності.
Також мені стало дуже цікаво, як е, я знала, що у Британії до жінок наближатися особливо не можна, що це карається законом. Бо колись у фільмі я почула таку фразу, і я чомусь така, ну, певно, в Англії, ну, я живу в Англії, а взагалі в Британії, певно, якось по-іншому. І що я знайшла? Дуже цікаві факти, що карається в Британії по закону. Мене цікавило саме домагання, коли саме зґвалтування воно не трапилося. І ось як в Британії проводиться покарання осіб. Якщо на вулиці було домагання, це торкання руки, стегна або інших частин тіла жінки, коментарі сексуальні, не тільки жінки, вибачаюсь, взагалі людини, людини. Коментарі сексуального характеру, певні натяки, слідування за жінкою з сексуальним підтекстом – це все карається законом і розслідується як кримінальна стаття з позбавленням волі до десяти років. Іноді обходиться в залежності від категорії цього злочину, це може бути штраф, внесення до реєстру з певною поміткою секс, е, домагання, але тобто закон працює. Публічне домагання. З двадцять третього року в Англії та Уельсі діє новий закон, який карає людей за те, що вони перешкоджають руху, переслідують, нав'язливі коментарі та непристойні жести караються законом до двох років ув'язнення. І взагалі всі дії, які жінці роблять дискомфорт, страх, неприємні відчуття, все це карається кримінальними статтями в Великій Британії. Сталкінг і переслідування. Якщо у Великій Британії хтось переслідує жінку, нав'язливо їй пише, телефонує і не дає їй спокою, то це може бути позбавлення волі до п'яти років, від трьох до п'яти років. Важливо те, що поліція в Британії має чіткі протоколи, як працювати в таких випадках, коли жінка звернулася по допомогу з тим, що її переслідують чи до неї домагаються прямо зараз на вулиці. Одразу виїжджає кортеж, якщо ви зателефонували, і одразу людина буде затримана. Тобто жінки в Британії захищені набагато більше, ніж в Україні. Будь-які дотики до жінки без її згоди на це – це сексуальне насильство. Будь-які жести, будь-які слова та коментарі – це вже переслідування. І мені, як дівчині, від цього стає спокійніше, що я можу ходити по вулиці і знати, що якщо якомусь чоловікові збреде в голову підійти до мене, мене торкатися, мені перешкоджати мій рух, до мене взагалі чіплятися, я маю право зателефонувати до поліції або звернутися просто до будь-якого поліцейського, якого я побачу по дорозі. І це буде розслідування, це буде справа до суду, і мене ніхто не залишить на вулиці зі словами: ну, тебе ж не зґвалтували, можеш іти додому.
Але в Україні до двадцять другого року ситуація була ще складніша. Я цього реально не знала. Що до двадцять другого року, якщо не було синців, тобто насильственного саме проникнення, то це не вважалося злочином. І такі справи навіть взагалі не доходили до суду. Тобто нема синців, тебе не побили, не зґвалтували, саме, саме проникнення. То складу злочину немає. Це як, я вибачаюсь? Домагання взагалі не вважалося злочином. Тобто, тобто люда, люба людина могла підійти на вулиці, чіплятися, хватати, лапати, і це не вважалося зовсім злочином. Дуже цікаво, але дуже страшно. Тобто зараз за те, що хтось торкається жінки у е, транспорті, в черзі, на вулиці, взагалі є стаття, але її дуже важко довести. Просто слів недостатньо, просто того, що жінка відчуває дискомфорт, цього також недостатньо. Можна за сталкінг подати заяви до поліції, але розглядатися воно буде місяцями, якщо не роками. І це має бути неоднократний сталкінг, тобто тебе прям переслідують, тобі нав'язливо написують, ти маєш принести докази. Тобто жінка має не лише боятися сидіти вдома, що її хтось переслідує, вона має зібрати отаку кіпу документів про те, що це саме реально відбувалося, і що це дійсно е, склад злочину, і має виправдовуватися, що чи не спровокувала вона, чи не давала вона привід для того, щоб їй так писали. Як для мене це дуже дивно, тому що, як на мене, жінки – це вразливий слой населення. Я взагалі поділяю думку про те, що взагалі ніхто не має права касати, чи, е, торкатися іншу людину, незалежно від статі, без дозволу. І це має реально каратися, і поліція має діяти, поліція має бути навчена, що, що навіть, як на мене, якщо жінка лежить гола, це не привід її чіпати. Нормальна людина її прикриє, викличе їй таксі, відправить її додому і ні в якому разі не буде користуватися можливістю того, що жінка знаходиться в певному стані, коли вона не може реально відповісти, відійти або якось себе захистити. Як може жінка себе захистити? Багато жінок носять газові балони з собою, носять якісь там аерозолі, пилочки для нігтів та все інше, але захищаючи себе, жінка дуже ризикує сама нести відповідальність за вчинення шкоди своєму гвалтівнику. Тобто, якщо він, наприклад, торкав за, за руки, хватав, лапав, але це не залишило синців та якихось слідів, і ви задули його балоном, і він напише на вас заяву, то відповідати будете ви за те, що ви вчинили йому шкоду, і це не буде вважатися самообороною, тому що на вас немає певних слідів насильства.
Цікаво, правда? Мені теж було цікаво це читати, що е, якась самооборона, вона взагалі недопустима, тому що, ну, але ж нас не одразу б'ють на вулиці, але це може бути якесь тягання за руки там, та все інше, кинути в машину, і потім це вже може призвести до цього, так? І щоб не дотягувати до того моменту, коли тебе вже кидають в машину або затягують до квартири, то самооборону треба організувати трохи раніше, коли це тільки починається, відбувається, тоді вже треба застосовувати самооборону, а не тоді, коли тебе вже десь тягнуть. Тобто цих синяків їх треба уникнути навпаки, а не ждати, поки тебе поб'ють, що ти е, скористувалася балоном для того, щоб ти не несла відповідальність. Для мене це дуже дивна історія, тому що ну, я носила з собою балон і ще дещо носила для самооборони. На щастя, мені ніколи не довелося цим скористуватися, але я завжди була готова оборонятися, тому що з самого дитинства так навчили, що, на жаль, були випадки домагань на вулиці, були випадки, коли я не могла вийти з магазину, тому що люди стояли і чекали, і мені ніхто не допоміг, продавець магазину робила вигляд, що її не існує, але мені було лише п'ятнадцять років, і я телефонувала мамі і чекала в тому магазині, доки вона прийде, мене забере, тому що мене просто не випускали з магазину і не давали мені пройти. Ніхто за мене не заступився, і я не знала, що тоді робити. З того часу я зрозуміла, що завжди маю бути готова, я краще пару сотень гривень залишу за штраф, за те, що я комусь нанесу шкоду, чим я постраждаю. Це моя думка, я ні до чого не закликаю взагалі, але те, як маю, <laughs> на мою думку, діяти я. Тож, по факту, якщо не було побоїв, нема складу злочину. І жінка, яка захищає себе від насильства, може стати сама злочинцем. На жаль, в країні ось такі зараз правила. Я вважаю, що це треба змінювати, треба, напевно, писати певні петиції, і треба кожен випадок певного зґвалтування, домагання оприлюднювати, щоб про це знали люди. І кожна мати має навчити сина, що якщо жінка не дала дозволу на те, щоб він її торкався, він не має на це права. Кожна жінка має навчити доньку, що її тіло – це її особиста справа. І треба, мабуть, міняти щось в головах людей, які знаходять оправдання злочинцям, які знаходять оправдання гвалтівникам, оправдовуючи це досить короткими платтями, юбками, ярким макіяжем, і вона взагалі проститутка, і мать її проститутка, і бабка в неї проститутка була. Понімаєте, як це відбувається <laughs> дуже часто, особисто те, що я чула, не про себе, на щастя, про інших, хто колись е- стикався з насильством, так у них в лінії всі такі, то вона таке, такого заслуговувала, то вона дала привід, то чому ти пішла? Але давайте будемо відверті. Всі ми колись ходимо на побачення, і кожні стосунки, вони починаються з побачення. Кожна жінка йде пити каву і не знає, буде до неї хтось приставати чи ні. Але це не привід не ходити, розумієте? Просто кожен має знати, що це заборонено, так не можна, все. Тому, люди, будьте більш обачні, не засуджуйте ніколи жертв, ніколи не підтримуйте насильників, тому що це буде давати їм офіційний привід, вони будуть знати, що суспільство буде на їхньому боці, тому що це вона не хороша, а я молодець. Також я поки <laughs> вивчала цю тему, я знайшла факти, що у двадцять третьому році працівник, військовослужбовець Нацполіції зґвалтував жінку у вагоні потягу, і це досі слідство ведеться, він досі не покараний, хоча були записи відеоспостереження, але справу чомусь не доведено. Також у Одесі працівники поліції зґвалтували дівчину, і також ніхто не поніс покарання. У Києві дівчина звернулася про зґвалтування групове, і також ніхто не поніс покарання. Такі випадки – це дуже страшно, тому що на місці цих дівчат може опинитися абсолютно кожна жінка. І ми не маємо про це мовчати, ми не маємо жодного права це замовчувати. Я вважаю, що треба кричати. І всі, хто колись стикався, не мовчіть. Якщо ви знаєте, що ваша подруга стикнулася з цим, дайте знати в певні органи, звертайтеся до медійних людей, звертайтеся до журналістів, оприлюднюйте кожну таку справу. Те, що в Україні війна, це не привід це все замовчувати. Я розумію, що у нас і так є фронт, і цей внутрішній фронт, хтось скаже, не на часі, що це все можна пізніше, але з цим пізніше страдає дуже багато жінок, яким пізніше багато в кого доходять до поганих речей їхнє життя. Тому Не мовчіть, не будьте байдужими і не будьте тими, хто засуджує жертву. Я вас дуже прошу, тому що я оце надивишся один за всіх та інші програми, і становиться трохи страшно, коли знаходять оправдання кому завгодно за злочини, тому що він хороша людина. І мені дуже страшно, коли в суді розслідують характеристики, характеристики від під'їзду, характеристики з місця роботи. Але якщо згадати історії всіх відомих маньяків, вони також в житті були гарними людьми, але творили дуже страшні речі після того, як вони виходили з роботи. І не всі сусіди знають, хто насправді цей мальчик, як він себе веде один на один з якоюсь жінкою. Тому, мені здається, наші закони взагалі недосконалі в розслідуванні таких справ. Ці закони, вони просто не працюють. Вони не працюють так, як треба, тому що слідчі, вони працюють по-старому. Тебе не вбили, значить нема справи. Тебе не побили, ну, як викликають поліцію, побутові сварки, ну, але ж вас, вам ще не нашкодили, тому викличте нас тоді, коли буде що розслідувати. А мені здається, треба працювати на випередження. Працювати, поки ще немає злочину. От тоді можна дійти до якогось гарного движку в країні, коли жінка буде почувати себе безпечно на вулиці, в кафе і в будь-якому місці та приміщенні, і знати, що за нею заступиться закон, що вона має право на вільне пересування та вільне життя. Я чекаю вас в коментарях. Мені дуже важлива ваша думка. Я вважаю, що така досить важка та інтересна тема, і це не фінальне з цього приводу. Я накопаю ще щось інтересніше, тому що я вже побачила різні цікаві випадки, і мені інтересно, чим воно все там цікаво, вибачаюсь, чим воно закінчиться, і я вам обов'язково потім все розповім. А зараз чекаю в коментарях і бережіть себе.